Поки матуся на роботі, Олександр розважати доньку привів на майданчик з атракціонами. Даринці дуже хотілося розважитися на великому батуті, але поки вона не наважилася.
Еще маленькая, да?
Да.
Боишься еще просто.
А ось юна красуня Катерина усім іншим розвагам тут перевагу, як не дивно, віддає хокею, де цього разу обіграла матусю.
Нравится тебе в хоккей играть и почему?
Да. Потому что я все время выигрываю.
Загалом у Костянтинівці місця, де малеча може активно провести дозвілля, можна перерахувати на пальцях однієї руки. Виправити таке неподобство взявся новостворений підприємець Євген Стоволков. Сам він колись мешкав у Костянтинівці, ходив тут до школи. Потім переїхав до Донецька. На малу батьківщину повернутися чоловіка змусили горезвісні події в регіоні.
Сюда приехал, посмотрел, что этого не хватает, и решил, то есть у самого двое детей, и решили попробовать. Второй год уже пробуем. Жена, тут у нас все родственники здесь <laughs> участвуют.
Все катаются,
Все катаются, все помогают.
Втілити задумане у життя вийшло за допомогою захисту бізнес-проекту в центрі зайнятості. Батут, звісно, не новий, але і той родина прогнозує відбити лише років через 3. Отож поки що про прибуток не йдеться, але розвиватися вони не припиняють.
Прилично денег, но новое просто это невозможно было. Купить такое новое, ну таких финансов у нас нет. Чтобы вы понимали, батут 130 квадратных метров, это 10 на 13. И вот есть крокодил, у которого открывается, закрывается пасть, а дети вообще от него в восторге. То есть, ну, пока еще нет, не отбили. Ну, к этому стремимся. То есть, ну, мы опять вкладываем, вот машины новые закупили, более интересные.
Розваги у місцевої малечі вже користуються популярністю. Особливо хлопчаки і дівчатка залюбки стрибають на великому батуті. А для того, щоб залучити до гри і батьків, Євген реалізував ідею з настільним хокеєм.
2-0.
Что надо делать, чтобы мама выиграть?
Попасть туда.
Ну, у тебя получится?
Ну, не знаю.
Почати нову справу, яка не пов'язана з попередньою професією, ділиться Євген, було непросто. Сьогодні ж завдяки підтримці рідних чоловік з оптимізмом дивиться у майбутнє і вже замислюється над розширенням атракціонів.